Юра Клепач, учень 7 класу, ЗОШ перших-третіх ступенів села Мильного. Поезія Оксани Максимович "На могилах стрільців". На могилах стрільців спить у росах трава. Тут зозуля з тих пір не кувала, лиш порушує їх відпочинок сова, та, що їм тоді смерть віщувала. На кровавій землі рясно маки цвіли, обірвалось життя передчасно. Тут у маках тіла ковилою лягли, тут у розквіті молодість згасла. На могилах стрільців не звучать молитви, лиш свічки їм запалюють зорі. Ми живемо, кохаєм, старієм, а ви, якір слави в життєвому морі, теж кохали дівчат. Хтось, можливо, ще ні, але він, на жаль, вже той жар не відчує. Смерть догнала, спалила життя у вогні. Зупинилось кохання від кулі. Батько вже не поплеще по дужі плечі, вже не вишиє мати сорочку, вже не буде зізнань і обіймів вночі, поцілунків в вишневім садочку не відчує чоло дотик ніжних долонь. Вас голублять гірські ручаї, Україно, це сльози твої.